Усім привіт-привіт! Ви на каналі beauty makaron, я beauty makaron, але для своїх просто Аня. Продовжуємо таку собі, ну ще не новорічну і ще навіть не різдвяну атмосферу, але атмосферу очікування свята. Тому що що? Правильно, сьогодні ми з вами розпакуємо ще один адвент. І я вам більше скажу, це буде ще один український адвент Mermade. Вуху! Подивіться, яка краса! дванадцять віконечок нам обіцяють, дуже гарне пакування, тому що, ну, окрім того, що holiday і все таке, до речі, а чому holiday? Чому не свято, я не знаю, вечорниці, святкування, як щодо використання української мови в назвах? Але це я прикопуюсь, тому що тоді б мала б називатися, бренд мав би називатися не Mermade, а Русалонька. Не думаю, що це вдалий неймінг. <laughs> От, подивіться, яка краса. Давайте я вам так покажу. Хоп! Вау! І тут можна написати своє бажання, навіть є спеціальне місце для цього. Давайте, поки я розповідаю вам про ціну і де замовити, ви швиденько перевіряєте підписочку, підписуєтеся, якщо не підписані, ставите мені авансиком лайк. І, власне, я замовила цей адвент-календар на сайті Mermade, була безкоштовна доставка до Чорної п'ятниці, я так розумію, також висвічувалась знижка. Тобто повна ціна зазначена тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень і ціна за знижкою тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. На мейкапі я бачила навіть ще дешевше тисяча п'ятсот двадцять дев'ять. Але так як я знімаю і відео це вийде вже точно після знижок, після Чорної п'ятниці, то, можливо, ця ціна вже буде не актуальною. Коротше, основна ціна начебто тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень за дванадцять віконечок. І я вважаю, що це плюс-мінус норм, хоча бренд Mermade – це доволі бюджетний бренд, я не знайома особливо з продукцією цього бренду. Скажу так, у мене колись були патчі, здається, а можливо я їх купувала комусь на подарунок. У мене точно був бальзам для губ, ну це просто класика бренду, і міні-версія якогось сяючого скрабу, я його купувала чисто для того, щоб кудись в поїздку з собою взяти, коли я на тиждень їхала, я люблю скрабувати тіло, тому шукала щось в міні-версії. От, це абсолютно все, що я пробувала у бренду Mermade. Можливо, сьогодні віднайду для себе ще якісь інші цікаві продукти. Також обов'язково щось з розпакованих сьогодні продуктів піде в подарунковий фонд до новорічних розіграшів. Що ж, я пропоную починати розпаковувати. От так от виглядає адвент, дуже гарний, але мені тупо нема куди поставити його в кадр. Хоча, зачекайте хвилинку.
Якщо я зроблю отак, наприклад. Я сподіваюся, що мій фон не обвалиться через те, що я тут е- розмістила цей адвент, але мені здається, коли і я, і адвент в кадрі, це виглядає набагато краще, ніж коли я буду ні звідки діставати коробочки, або якщо ви будете дивитися виключно на мої ручки. Тому поїхали з першого. Ого, коробочка важкенька. Одразу давайте подивимось, що нас... Як воно взагалі відкривається? А. Угу. Тут у нас е, парфумований гель для душу. Подивіться, е, з ароматом шампанського. І тут об'ємчик сто мілілітрів, така собі тревел-версія. Я собі трошки заспойлерила склад, тому що я подивилася опис на сайті, він повністю доступний для того, щоб одразу подивитися і ціни на продукти, які, власне, буду показувати вам, щоб ви потім розуміли, що я взагалі приплюсовую для того, щоб вирахувати оцю от вартість, не ціну адвенту, а саме вартість, і наскільки вигідний такий набір, або ж, ну, не дуже вигідний. Тож, гель для душу в об'ємі сто мілілітрів коштує або вісімдесят дев'ять гривень, це на знижках, або дев'яносто дев'ять гривень, повна ціна. Я думаю, що я порахую, до речі, оцю от вартість адвенту з цінами на знижках і з цінами без знижок, тому що у нас і ціна адвенту є зі знижкою і без знижки. Коротше, розберемося в кінці. Поки що у нас перше віконечко – це гель для душу. До речі, я понюхаю, а що? Тут нема стопера ніякого. Приємний аромат. Не суперхімозний, але ну і далекий від натурального. Коробочка під номером два, вона також важкенька. Я думаю, що тут майже все буде важкеньке, тому що пробників не буде, сашеток, я сподіваюся, не буде. От, так, тут у нас, ага, парфумований лосьйон для тіла з ароматом кашемір. Подивіться, також сто мілілітрів, така сама баночка, як... Знаєте, я... Я тупенька трошки, тому що я побачила тут буковку Сі на початку, знаю, що у Mermade є аромат шампанського, і я на гелі для душу не прочитала, що це також кашемір, а не шампанське. Ну, коротше, парочка у нас отака от гель для душу, гель для душу і лосьйончик з ароматом кашеміру. Такий самий об'єм, сто мілілітрів, а лосьйон для тіла, до речі, коштує дорожче, цілих сто тридцять дев'ять гривень без знижки і сто двадцять п'ять гривень зі знижкою. Переходимо далі до коробочки під номером три, відкриваємо. Тут у нас, ага, щось для обличчя, Balancing Mist Toner.
Hydrovance Iceland Moss. Я так розумію, з якимсь мохом. <laughs> От, і це тонік для обличчя в об'ємі сімдесят п'ять мілілітрів. Це так, тонік міст для обличчя балансуючий. А коштує він сто сімдесят дев'ять гривень без знижки і сто шістдесят одну гривню зі знижкою. Ідемо далі. У нас коробочка під номером чотири, точніше чотири. І тут у нас ховається... І тут у нас ховається Bye Bye Hair Drama, шампунчик. Шампунчик також, наскільки я розумію, в travel форматі вісімдесят п'ять мілілітрів. Такий формат можна придбати на сайті Mermade, і це вам обійдеться або в шістдесят дві гривні зі знижкою, або в шістдесят дев'ять гривень без знижок. Думаю, якщо ви хоч раз дивилися розпаковки адвентів, то ви розумієте, скоріше за все, що буде ховатися в наступній п'ятій коробочці. І я думаю, що Mermade нас тут не здивують. Так, тому що це Ultra Hydrating Calming Fluid, крем... А, ні, здивували. Тому що що, я думала, що якщо у нас був в номері чотири шампунчик, то в номері п'ять нам покладуть якийсь там кондиціонер, маску чи щось таке, щось для волосся. А Mermade зламали систему, поклали засіб для обличчя, і це крем-флюїд для обличчя ультразволожуючий, сімдесят грам, який коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень без знижки і двісті шістдесят гривень зі знижкою. Отак от, дорогий кремчик у Mermade. Витягаємо коробочку під номером шість з самого центру. Тут щось дуже легке. Я підозрюю, що це, і, і мої підозри справдилися. Це бальзам для губ з ароматом шампейн. Бачите, хоч десь у нас шампанське все ж таки вистрілило, точніше не вистрілило, а з'явилося. І у нас цей бальзамчик коштує вісімдесят дев'ять гривень, десять мілілітрів. Ой, не знаю, Oil Complex зволожуючий бальзам. А, я, от, скоріше за все, бальзам точно покладу десь в подарунки, тому що у мене є вже купа бальзамів, і в тому числі від Mermade. І ще один відкривати я не хочу, тому очікуйте комусь в подаруночках. Поки ви знаєте, мене навіть все влаштовує. Окрім е, бальзаму для губ, я нічим до цього не користувалася, наче все виглядає непогано, буду все тестити. Поки я ж кажу, віддати готова лише бальзамчик, ну але там подивимось. Тож, переходимо до наступного щасливого сьомого коробочка. Щось таке доволі легеньке, але об'ємне по звуку. Ага, якийсь тюбик. А, це Clarifying, ага, Peeling Mask.
Тобто маска пілінг для обличчя, яке нам забезпечить глибоке очищення, делікатно очищує пори і видаляє залишки себуми та навіть зволожує шкіру. Ціна цієї маски сто дев'яносто дев'ять гривень повна і сто сімдесят дев'ять зі знижкою. Я думаю, що я її залишу для себе, потестую, подивлюся. Я взагалі дуже рада, що в моєму догляді з'являється все більше і більше українських брендів, достойних продуктів. І я б дуже хотіла відшукувати саме для вас, розповідати саме вам про класні продукти, які роблять українські виробники, щоб ви могли мати до них доступ, скажімо так, на відстані витягнутої руки до замовлення там на офіційному сайті бренду, чи на мейкапі, чи навіть в магазинах якихось, де представлені бренди. Тому що я розумію, як важливий гарний догляд, і при цьому розумію, як сильно хочеться, щоб він був доступний в усіх сенсах цього слова. І щоб його можна було швиденько купити чи замовити, і щоб це було не всі гроші світу. Тож українські бренди успішно, як мені здається, намагаються, стараються, і у них навіть виходить, створюють продукти достойні і доступні. Йдемо далі. Коробочка під номером вісім. Уху! Так, потрясли, подивились, знову якийсь тюбік. Тюбік, <laughs> класне слово. Так, це у нас вмивачка для обличчя. Вмивачка для обличчя для глибокого очищення. Я сподіваюся, що вона не буде дуже сильно м, сушити шкіру, тому що оці от для глибокого очищення засоби, вони зазвичай такі, трошки можуть підсушувати, можуть, можуть стягувати. Він коштує дев'яносто дев'ять гривень, це його повна ціна, вісімдесят дев'ять гривень ціна зі знижечкою. Хто пробував, пишіть в коментарях, як вам, і не тільки про цей гель для вмивання, а загалом про будь-який з продуктів, який трапиться нам сьогодні в цьому календарі. Тому що, я ж кажу, у мене дуже мало досвіду використання продукції бренду Mermade, Mermade, от, і мені цікаво, можливо, ви щось порекомендуєте, можливо, ви мене від чогось застережете, від <laughs> використання чогось, тому буду чекати. Приходьте, будемо спілкуватись в коментарях. Так, і коробочка під номером дев'ять, м, доволі важкенька, хоча і маленька. Так, таку баночку я вже сьогодні бачила. Ага, це в нас якраз кондиціонер для волосячка, для зміцнення та сяйва. Знову ж таки, такий собі travel формат, вісімдесят п'ять мілілітрів. І він нам скільки? Скільки, скільки, скільки коштує? сімдесят дев'ять гривень без знижки, сімдесят одна гривня зі знижкою. Так, виходимо на фінішну пряму. Ого, десятий номер прям такий важкенький-важкенький. Тут у нас, ага, гідрогелеві патчі, глибоке зволоження. Дивіться, які класні, коштують сто шістдесят дев'ять гривень, там їх шістдесят штук, ну тобто тридцять пар.
І також думаю, що я їх не буду навіть відкривати, я їх комусь подарую, тому що, якщо ви дивилися моє попереднє відео, там, де я розпаковую Ipsy Bag, точніше Ipsy Box свій, якщо не дивились, то я долучу тут десь посиланнячко, там я отримала також упаковку патчів під очі. І щоб, знаєте, вже не відкривати всі підряд, тому що ті я вже відкрила, ці одразу йдуть в подарунковий фонд. Чесно кажучи, я думала, що патчі будуть в дванадцятій комірочці, але, ну, подивимось, що там поклали. Одина... А, все попадало. Одинадцята коробочка, відкриваємо її. Тут трошки інша коробка, до речі, навіть. Якось вона трошки по-іншому відкривається. Хоча всередині нас все одно чекає продукт, формат якого ми вже бачили. Це скраб для шкіри голови, відлущуючий та очищуючий. Коштує він сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут сто мілілітрів і в складі пантенол, АХ-кислоти і олія виноградних кісточок. Я дуже вже хочу потестити, тому що останній мій скраб для шкіри голови, який я купила фізично в Джибарі, від, також від якогось українського бренду, який мені не дуже знайомий, він мені не зайшов зовсім, у нього була жахлива текстура, яку просто неможливо вичавити з баночки. Ну і про, знаєте, коли ти мучишся десять хвилин, не можеш вичавити засіб з банки, то бажання користуватися ним якось відпадає повністю. А от завдяки Mermade у мене тепер буде чим поскрабувати шкіру голови. Так, і що ж нам Mermade підготували як найбільший подарунок? Таке щось прям, слухайте, важке, велике. Ну, я заінтригована, правду кажу, дуже заінтригована. Ай, коробка мені, правда, не подобається ця одинадцятого і дванадцятого. Ага, це в нас скраб для тіла. Не знаю, як на мене, більш логічно було б покласти саме патчі в дванадцяту коробочку. Не знаю чому, але мені це видається <laughs> більш логічним. Це повнорозмірний скраб, двісті п'ятдесят грамів, і коштує він сто шістдесят дев'ять гривень на знижках і сто дев'яносто дев'ять гривень без знижок. Цукровий скраб, наскільки я розумію. Так, він закритий, бачите, ніхто не влізе, нічого не потече. Це мені подобається. Я його точно залишу собі, тому що я обожнюю скраби, я їх постійно тестую, не завжди вони мені подобаються, не завжди я ними задоволена, але у мене завжди дві-три банки скрабу відкритих різних абсолютно, і це для мене ок. Тому буде ще одна, і чому ні? Чому ні? Тим паче, якщо вона, правда, пахне шампанським, я не проти. Мені здається, або мені здається, або так і є, що він ще й трошечки з блискітками якимись. Не знаю, не знаю, нічого не пишуть, але, можливо, це баночка просто так трошки сяє, але схоже на блискітки.
Побачу. Тож нагадаю, всього в адвент-календарі у нас було дванадцять продуктів. І я вам так скажу, зараз оцінюючи все те, що ми дістали звідти, я розумію, що ми забезпечили, ну скажімо так, себе доглядом, якщо брати і використовувати абсолютно всі продукти, ну майже на всі етапи. Якщо ми не говоримо про те, що крем повинен бути нічний і денний, якщо ми не говоримо, що нам там треба зранку більш лайтовий тонік, ввечері більш хардовий тонік і так далі, і тому подібне. Загалом мені, якщо брати такий максимально аскетичний формат догляду за собою, то мені тут не вистачає, якщо ми говоримо про обличчя, то мені не вистачає якоїсь сироватки, я знаю, що у Mermade вони є. І мені не вистачає для волосся якоїсь маски, тому що у нас є кондиціонер, у нас є шампунька, у нас є скраб навіть для голови, але маски нема. Я думаю, що і маска для волосся в асортименті Mermade є, але її просто не поклали. Ну що, я сподіваюся, що наступного року адвент-календар від Mermade буде більше, можливо, на двадцять чотири віконечка вже. Мені здається, якщо я нічого не плутаю, що це взагалі перший адвент від Mermade. Якщо ні, виправте мене, будь ласка, тому що я минулого року, я точно не пам'ятаю від них адвенту, поза... В попередніх роках так само, тому щось мені підказує, що так, це перший адвент. І що, вам цікаво, чи вигідний цей адвент? Тож, нагадаю, повна ціна адвенту без знижки була зазначена як тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо перерахувати ціну всіх продуктів адвенту і скласти її докупи, якщо я ніде не помилилася, якщо ніде нічого не змінилося з цін, то я отримала тисячу сімсот дев'яносто вісім гривень за все. Тобто у нас одна гривня навіть в мінус, якби, ну, скажімо так, одна гривня за упаковку таку гарненьку, святкову. Ну, таке собі, не дуже приємно. Ви знаєте, я завжди топлю не за там найбільшу вигоду в адвенті, а за найбільш цікаві засоби. Але в мультибрендовому адвенті дуже важко якось забезпечити супервелике різноманіття засобів, тому тут має бути, як на мене, ще і знижка, хоча б якась велика, маленька, але вона має бути. Коротше, якщо ми беремо, перераховуємо від акційної ціни, тобто акційна ціна це тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і якщо ми рахуємо акційні ціни на продукти з календаря, то це тисяча шістсот сімдесят одна гривня. Тобто тут є трошки вигоди, але вона теж ну, ну, дуже сильно маленька. Я розумію, що зараз українські бренди працюють в більшості своєму, знаєте, на ентузіазмі такому, е, і вимагати від них супер знижок на косметичні набори, це вже буде нагло і, ну, не дуже правильно.
Хочеться, знаєте, щоб хоча б в наступному році адвент від Mermade був трошечки більш вигідним. Наприклад, у Holy Skin це був перший український адвент, який ми оглядали. Я також десь долучу тут посиланнячко на це відео, подивіться. Там хоч і не така величезна, але знижка була. І це завжди приємно, завжди якось класно, коли бренд тебе тішить не тільки гарним пакуванням, не тільки класним набором продуктів, але ще й знижечку не забуває додати. Що ж до інших характеристик адвенту, окрім ціни, мені загалом все сподобалось. Мені сподобалось пакування. Воно якісне, воно доволі стильне, так, воно не якесь там суперкреативне чи неймовірно, я не знаю, як це правильно сказати, творчо оформлене. Тобто воно там не розкривається, не розгортається, його не треба збирати, як адвент від Rituals, здається, оці будиночки. Тут доволі все гарно. Мені також подобається, що зроблені саме оці от ящички, коробочки картонні. Тобто це не так, як в тому самому Rituals, найдешевшому адвенті, коли ти вириваєш шматок картону для того, щоб відкрити для себе продукт, дістати його, і потім у тебе оця дірка постійно світиться. Тут ти дістала, наприклад, коробочку там третій день, дістала звідти засіб, поклала назад коробочку і зовнішній вигляд календаря не змінюється. І, до речі, що у Holy Skin, що у Mermade, ці календарі можна, наприклад, використовувати повторно. Якщо у вас є дітки, наприклад, ви можете для них там ховати якісь подаруночки і для дітей влаштовувати таке свято. Я думаю, що це гарна ідея повторного використання. Там доволі товстий картон. Якщо прям, ну, не зовсім маленька дитинка, яка, знаєте, буде розривати ці коробки, то, думаю, на два, може на три роки цього адвенту може вистачити його так повторного використання. Щодо самих продуктів, я дуже хочу познайомитися з продукцією бренду Mermade, і саме тому дуже багато всього я залишу у власне використання, щось, звичайно, відкладу в фонд подарунків. Але загалом, я ж кажу, мені подобається та концепція, що в адвент з дванадцяти комірочок включили, ну, майже все, що необхідно для повноцінного догляду за шкірою обличчя, тіла та волосся. Наскільки ці продукти якісні, наскільки вони працюють і працюють гарно, ну, це вже треба, знаєте, тестити, дивитися і розповім вам, виходить десь в пустих баночках. І знову ж таки, якщо ви користувалися якимось з продуктів, який представлений в адвенті, пишіть про це в коментарях. Якщо ви загалом користувалися продукцією бренду Mermade, також пишіть в коментарях, можливо, щось порекомендуєте, можливо, на щось треба звернути увагу особливо, щось придбати, потестити, розказати всім іншим, щоб всі інші купили і також тішилися.
От. Ну що, я думаю, це все. Хоча відео не вийшло дуже довгим, але я сподіваюся, ви провели цей час весело, цікаво і, можливо, навіть трошки з користю. Поставте за це мені, будь ласка, вподобайку, підпишіться, якщо ще не підписані. Якщо у вас є друзі або знайомі, які також цікавляться темою б'юті, то поділіться з ними цим відео. І що? І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на зе ес у і слава Україні!